Всім привіт, ну що, вчора мені так понравилась ця рибалочка, що сьогодні приїхали ще раз половити на пікерочок наш. Вчора ми сиділи ось там, де мужчина сидить. Тільки ось тут ми сиділи. Сьогодні вже будемо на противоположній стороні, подивимося, попробуємо тут. І також мені дуже цікаво ось це місце, дивіться. Ну слухайте, судячи по луски, то я думаю, рибу ми і тут можемо піймати. А давайте, напевно, ми отут і сядемо. Карасик, дивіться, дохленький валяється. Ось таке гарне тут місце. Будемо пробувати ловити на пікер. Піймаємо сто процентів щось. Коротше, будемо зараз розматуватися. Я ось отак возю пікер, дивіться, майже в сложеному виді. Зараз тільки складаю секції, кормушку цепляю і все, і запускаю. Так що всім приємного перегляду, друзі. Поставте лайки, бо трошки маловато лайків. Всім дякую, що дивитесь. Ну і що, починаємо рибалку. По прикормці, звісно ж, ми використовуємо флагман Рок чорного кольору. Зараз в таке время, в ранню весну, вона супер іде. Офігенно якраз працює. Ось така вона на вигляд. Мілка фракція. Зараз замішаємо. Так, обов'язковий атрибут на рибалки — це, звісно ж, полотенце. Без полотенця на рибалку нікуди. Так, зібрав я свій пікер. Дивіться, у нас сьогодні по програмі. Це у нас пікер флагман два сімдесят до сорока грам. Офігенний бюджетний пікер, блін, за тисячу гривень я його брав. Рекомендую, я, мабуть, ще один собі візьму. Потім по оснастки у нас Running Rig, дивіться, двадцять грам кормушка, вертлюжок, бусинка, фідергам на мілку тараньку не обов'язковий, а, не, бо, не обов'язковий, але я цепляю. Потім повідець сантиметрів сорок-п'ятдесят і манесенький, <clears throat> манесенький такий крючечок. Далі, по прикормочці я вже вам показував, по е- наживкам. Це у нас пуфіки різні, пінопластинки і, звісно ж, опариш. Взагалі кажуть, тут ловлять на мотиль, але, блін, мотиля в мене немає, заїжджати в мене немає часу, коли щоб купити його. Тому використовую пінку. Так, все, нацепив. На, коротше, мій крючок, бо крючок уже трошки затупився. Ось так виглядає. Ну і все, запускаємо наше. Хотів витягнути, а тут вже і рибка сидить. Давайте подивимось. Дивіться, ну така. Стандартна. Хоча тут навіть трошки менше за стандартну, ну вже є. Хочу все ж таки попробувати отут. Раз тут луска є, значить риба теж була. Давайте так недалеко кинемо. Майже під берег. Подивимося, що у нас тут буде.
Бо тут місто, место таке прям очень офігенне. І сидіть удобно, і рибу витягувати, бо там, блін, через комиші не дуже зручно. Дивіться, оп. І є пліточка. Отак і ловимо ми з руки. Така. Невелика, але, блін, знаєте, теж цікаво половити. Посмикать. О, дивіться. Що то єсть. О, непогана пліточка. Опа, дивіться. Ну, така непогана. Стандартна. Опа, і єсть. Така стандартна. Ого, нічого себе. Така бойка таранька. <clears throat> Дивіться, яка. Гарненька. Також хотів би відмітити плюс цієї прикормки флагманської чорної, що вона, блін, не красить руки. Дивіться, помив і все, руки не чорні. Бо є такі прикормки, що, блін, після них руки фіг отмиєш. Все, чистенькі руки, супер. Коротше, я вже зібрався, половили півтори годинки, я думаю, більш ніж достатньо. Така сьогодні рибалочка була дуже класна, мені понравилось. О, і сирена почалась тривога, ну, добренько. Всім хорошого дня. Дякую, що подивились, поставте лайки, а я поїхав на роботку.